Фахівці міського управління екології щомісячно здійснюють лабораторні дослідження поточного стану водойм міста. Одним з таких місць, де відбирають проби поверхневих вод, є вхідний портал Саксаганського дериваційного тунелю на Мудрьоній.
Відібрано проби річки Саксагань у 6 моніторингових точках, які охоплюють Тернівський, Покровський та Саксаганський райони міста. Управлінням екології координується робота виконкомів районних у місті рад щодо проведення обстежень водоохоронних зон. Зокрема, протягом 2025 року проведено понад 60 обстежень, виявлено та ліквідовано 7 витоків.
Результати моніторингових досліджень свідчать, що вже на вході в місто якість води річки Саксагань не відповідає нормативним показникам. Основні забруднюючі речовини – хлорид, сульфати та сухий залишок – це солі, важкі метали, органічні хімічні елементи та мінерали. Їхні концентрації в Криворізькому районі підвищені. Це наслідок значних покладів залізної руди та супутніх мінералів.
Лабораторний центр спеціалізується на дослідженні атмосферного повітря, ґрунту і води. На даний момент ми провели відбір проб поверхневих водойм і будемо досліджувати на санітарно-мікробіологічні показники, в тому числі паразитології, і санітарно-хімічні, вміст хлоридів, сульфатів, розчинного кисню і інші. Після досліджень протоколи і результати будуть надані екології міськвиконкому на опрацювання і аналізування.
Крім того, екологи акцентують увагу на вимоги Водного кодексу України і наголошують, що стан води залежить і від нас. Та нагадують, що біля водойм під забороною складування відходів, миття автотранспорту, випас худоби, розведення багаття та здійснення будь-якої діяльності, що в подальшому може негативно вплинути на якість води. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.